День. Раді вітати в нас на каналі, на якому ми розказуємо все про доставку, розмитнення мотоциклів, тобто як вони з'являються в Україні і що для цього потрібно, як це зробити. І часто нам задають запитання, скільки коштує розмитнення, скільки коштує розтаможка. В нас було відео, в якому вказано не тільки ціна розмитнення, але і решта витрат, які є, які вас чекатимуть. Тобто це є брокерські послуги, це є експортна декларація, замитнення, розмитнення, сертифікати і тому все подібне. Але сьогодні ми поговоримо саме про розмитнення, тобто скільки ви е, офіційні платежі в касу. То, що багато людей думають, що якщо ми купили там мотоцикл за триста євро, кидаю зразу на калькулятор, на авторія чи якийсь інший, і бачать собі е, цифри там такі, ну, а ще як десь помилилися в кубатурі, е, тоді е, ще менша цифра, і думають, що це взагалі дешево і просто там нереально. Але є нюанс, є митна вартість, тобто оцінка, з якої митниця оцінює мотоцикли. З минулого року вже є на всіх митницях, на всіх митних постах є так звані таблички. Я прикріплю е, скрін цієї таблички, щоб ви бачили, щоб ви з нею ознайомилися. І на цій табличці, ну, абсурдна вона. Тобто є марка мотоцикла, його кубатура до вісімсот кубів і від вісімсот кубів. І вже з цієї ціни рахується. Тобто, якщо ми подивимося на табличку, Honda м- коштує півтора тисячі євро, якщо вона до вісімсот кубів. Тобто, якщо це сі бі ар шістсот еф дев'яносто першого року, вона коштує півтора тисячі євро. Якщо це Honda сі бі ар шістсот ар ар дві тисячі сьомого року, вона коштує так само півтора тисячі євро. І платежі по них будуть абсолютно всі однакові. Зараз ми от на калькуляторі, припустимо, там на Хорнеті чи на чому ми продемонструємо різницю в платежах.
От ми бачимо таке вікно, вибираємо валюту євро, вибираємо двигун п'ятсот дев'яносто дев'ять і ціна з таблички тисяча п'ятсот євро. Ці всі нам не активні. Бачимо платіж сімсот дев'яносто шість євро. Це платіж в касу. Тепер ми беремо той самий мотоцикл по кубатурі з таблички, але рік беремо, там, припустимо, одинадцятого року. Та сама кубатура, п'ятсот дев'яносто дев'ять кубів. Скільки в нас по табличці? По табличці в нас одинадцятий рік, Honda, дві з половиною тисячі євро. дві з половиною тисячі євро. Розрахувати. тисяча сто шістнадцять євро в нас буде платіж. І так ми можемо розраховувати абсолютно будь-яку вартість е, розмитнення. Повторюю, це є цифри приблизні, але вони більш-менш точні. Тобто похибка у вас буде в районі там п'ятдесят євро, це максимум. Вона буде вища. Ну, але це теж кожен випадок є індивідуальний. Його треба рахувати індивідуально. Що ще можна такого сказати? Ну, нікого, кажу, не цікавить, за скільки ви це купили, і тільки скільки ви за це маєте заплатити. Я думаю, в цьому коротенькому відео е, я розказав, як прорахувати, як бачити реалії е, платежів, то, що ви повинні заплатити. І вже тоді можна малювати якусь більш-менш е, адекватну картинку. Так що користуйтеся е, табличками, користуйтеся, в посиланнях буде закріплена, не в, в коментарі буде закріплено посилання на калькулятор, який є самий адекватний, яким я завжди користуюся. Є ще ем де Office, але там потрібно мати аккаунт, того він такий непопулярний. І різниця в фінальних платежах і в платежах, які вам покаже калькулятор автобазару, буде там максимум в п'ятдесят євро. Надіюся, відео вам було корисне, того чекаю підписочку, чекаю вподобайку. І якщо будуть у вас якісь запитання, з задоволенням відповімо на них. А ми готуємося в наступний рейс. Так що скоро буде відео з новими мотоциклами. До зустрічі на каналі.